В середньому енергетикою ми називаємо те, що лежить поза матеріальними якимись процесами. Да? Тобто, якщо воно поза матеріальними процесами, це якийсь енергетичний вплив. І так само, як матерія, вона буває різна. Бувають різні стани матерії, бувають різні форми матерії, бувають різні там, ну, багато всього буває. Органіка, неорганіка, там, гази, там, тверде тіло, там, на глибшому рівні, на більш такому. Так само енергетика, те, що лежить за, воно теж має різні форми, рівні, і цих рівнів ще більше. Більш того, коли наука розшириться, ті процеси, котрі є енергетичні, вони будуть описані науковими категоріями. Тобто багато речей, які зараз відбуваються, які для нас матеріальні, звичайні, об'єктивні речі, вони раніше описувалися енергетичними якимись словами. Зараз це наука. І ми технологічно можемо щось з цим робити. Так само хочу сказати, що наш курс, він доволі технологічний. Там буде чіткі алгоритми. І так от якщо енергетика – це все, але зазвичай те, що ми відчуваємо як енергетика, це скоріш, скажімо так, форма матерії, яка не прив'язана до зараз. Тобто це трошки розтягнуто. Тобто це наше енергетичне тіло, яке не є душею, це якісь поля, тобто це фактично структура Землі, ну, поза тим, що ми називаємо матерією. Якщо це на одну купу скинути. Душа – це трошки інакше. Душа – це наша свідомість за рамками нашого земного життя. Тобто це наша свідомість, якщо психологи, медики, ну, зразу скажу, що ніхто не знає, де живе свідомість. Про це теж можу потім розказати, але свідомість це вона залишається з людиною після смерті. І от то якби тіло, яким ми станемо, коли після смерті, то називається душа. Так? Тобто це якби наша метасвідомість. Тобто це я в нелюдській формі. Там теж є енергетика своя. Ми будемо про це теж говорити, як відчувати душу енергетики. Я поясню, чому різниця, але зазвичай це трошки інші типи енергії. Те, що ми називаємо енергетикою, те, що ми називаємо душею. Енергетика – це, скоріш, енергія життя. Ну, якось так. А душа – це трошки те, що потім.